І що, їдемо сьогодні знову на брусницю. Сьомий день вже. Сонечко світить. І тут йде вирубка, бачите, трактор рубає дерева, сам ріже, сам возить. Все робить одна людина. Дивіться, скільки дерева понаскладали. Вздовж дороги повно дерева. Бачите? Складають на такі кубки. Потім під'їжджає лісовоз і забирає. Так прочистили ліс. І все. Так, будемо сьогодні збирати тут в такому лісі. Ось такі сосни. Молоді, вони вже повиростали трошки. Вони були тут менші, бачите, як зросло вже. Це засаджена вирубка. Просто так швидко заросла. І там в тих соснах спускаєшся, там має бути брусниця і там теж має бути. Зараз пошукаємо, де є. Тут як важливо, тут як паркуєтеся збоку. Треба бути обережним, щоб не зачепити за такі речі, бо можна пробити колесо. Дуже легко прорізати тих штук, тому паркуватись треба обережно завжди. Так, ну що, пішли. Пішли глянемо. Бачите, які червоні каміння. Взагалі різнокольорові. Ну, тут зруб сухенький, а тут на сухенькому воно цього році не родило. Нема тут. Майже нічого нема. Шкода. Тут гарна полянка, тут завжди гарно так родило. Добре. Зараз перейдемо на ту сторону дороги. І там подивимося. Там має бути, бо там більш такі зарослі. Ця сторона теж майже нічого не родила. Ще й все позаростало сильно. Можна цю поляну списати і їхати далі. Що зібрав тут кілограмчик. Переїжджаю на друге місце, але тут біля такого озера гарного приїжджаю. Вирішив вам зупинитись, показати. Таке озеро. А водичка яка чистесенька, просто прозора в ньому. Водичка прозора. Прозора водичка.
Все видно такою водою. Яка краса. Все, подивилися. Їдемо далі збирати. І ще вам покажу один маленький водоспад. Йдемо ще з вами пройдемося до того озера, глянемо. Дивіться, яка красота. Вода така темна, насправді чиста. До нього не підібратися, до того озера. Вода дуже велика, бачите, затопила все. Грибочки ростуть різні тут. Що тільки тут не росте. Глянь, такий мурашник величезний. Бачите, яка купа велика. Наносили. О, глянь, які гриби. Дивіться. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Бачите? Ну, ось це води багато. Не дійти туди, щоб подивитися ніяк. Гарне озеро. Добре, їдемо далі збирати. То ми сьогодні подорожуємо більше ніж. Дивіться, яка змія, я до неї не став.
Ладно, <laughs> ще й до мене повертається. І давай повзи, ти ж повзла. Я хочу тебе зняти, до мене не повертайся. Кози. Бачите, яка? Груба. Поїла файно видно. Сірого кольору така. Класно. Це я приїхав на новий зруб такий, бачите, сухий, кам'янистий. Тут, як не диво, бачу, є брусниця родила в цьому році. Тут переважно родить в цьому році там, де вологість в низах, а тут щось родило навіть тут. От, але тут на тому зрубі змії живуть. Раз під тими камінчиками ховаються. Я думаю, вона тут не одна. Мені попалася. Зараз тут трохи попробую, позбираю, що тут є, і перейду там далі за гору вниз, там таке болото, і там гарна брусниця має бути. То я вже півдня їжджу. Катаюсь, катаюсь, але нічого не збираю. Вже скоро обід. А я ще нічого не назбирав, ні одного відра. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Бачите? О, яка чорниця. Який кущ чорничний гарний. Фу. І це куди я зайшов? На яку я гору зайшов, да? О, яка брусничка гарна. Попри землю росте. І он там, внизу, має бути дуже хороша брусниця. Але я почув, що під'їхала якась машина і десь там зупинилась. Може, то тайці приїхали. Зараз мені поможуть збирати. Ну, краєвид, правда? Так, ну що, йдемо туди вниз. Дивіться, який пеньочок. Пеньочок який гарний. На ньому як брусниця росте на самому пеньку. Бачите? На самому пеньочку. І вокруг пеньочка.
Попри саму землю. Бачите, що робиться? Це я от спустився з тої гори. За тою горою туди ж далі та машина. Я спустився сюди вниз. Туди я не ходив. Я піду в ту сторону, бо я знаю, що там є багато. Зараз підемо перевіримо. І звідти потім вийду до дороги вже з іншої сторони, там набагато ближче йти. Я просто там не мав де стати, бо дорога була вузька. Я там розвернувся і став трошки вище, потім машиною під'їду. Так, ну тут дуже так не родило, бачите. Тут гарно було у 21-му році, як я сюди попав на цю поляну. Ух ти що, тут було стільки ягоди. Тут було все червоно. Такі все червоні полоси. Ми з Яриком тут збирали. Дуже багато було. Бачите, тут гарно. Дивіться, яка гарна. Вон гілки лежать, і вона на тих гілках родила. Під тими гілками. Я їх зараз перекину в іншу сторону, і воно родить слідуючий раз там, де гілку перекину. Бачите, яка красива.
Так, тут майже два відерка зібрав на цьому от горбочку. Переходжу туди далі, на слідуючий горбок. Я вже звідти буду виносити через болото на дорогу. Так. Ще би хоч тут була брусниця. Щоб ще два відра зібрати. Було б супер. Так, тут ми залишимо. Туди до дороги, а тут йдемо на брусницю далі. Так, пересипав ту брусницю в мішок. Взяв знову два відерка. Ще хочу два назбирати. Ой! Спустився сюди трохи нижче, де болото, де вологість, і тут вона родила в такій траві, в моху такому. Біля води є вона тут гарна. Ще така розова, бачите, якраз. Така, яка потрібна. Ну, є. Маю надію, що я тут ще назбираю. Але жарко парить капець. Дуже сильно парить. Фух. Буде знову дощ по-любому, десь після обіду, напевно. Гроза, напевно, якась буде. Бо парить страшно.
Так, я вже вийшов, звітом повиносив свою ягоду. Сюди машиною під'їхав, порозсипав. Нема там дуже. Гарна поляна була. Родила гарно, але в цьому році вона там не родила. Стільки обійшов, рахуйте, і що я зібрав, навіть 4 відра повних не зібрав там. Дуже мало. Їду далі кудись. Проїхав я пару метрів далі. Тут зупинився. Тут ще піду гляну тут. Тут така вроді би йде теж впадина вниз, і там може бути брусниця. О, вже є. Ух ти що. Нічого собі. Подивіться, які грона. Які тут грона. Красота. Гляньте. Яка брусниця. І там вон так все-все. Клас. Прямо біля дороги тут. Дивіться, дивіться, що робиться. Скільки її тут є. Угу. Цікаво, що там внизу. Чи там буде щось внизу? Опа. Звідси погано видно. Щось вроді би червоніє. Можна пройтися глянути. Я думаю, як тут є, то й там щось буде. Окей, але там хмарка йде, бачите? Хмарка вже і вже гримить. Отак парило, я казав, буде зараз дощ. Але я думаю, може ту хмарку пережене вітер. Будемо скоренько збирати.